Тарас Григорович мав дуже добре почуття гумору. Про це згадують усі його сучасники. Але часом він міг бути і нестерпним жартівником, як, наприклад, у випадку, коли через жарт священник упав у воду. Ось як розповідає сам Тарас Шевченко про цей прикумедний анекдот з наляканим попом. Був я в гостях у пристава. Під Великдень пішли ми з ним на діяння. Постоявши в церкві, щоб часом не заснути під одноманітне читання дячка в очікуванні батюшки, я вийшов і приліг собі під ліщиною над рівчаком, котрий навесні добряче наповнювався водою. Через рівчак перекинуто було кладку. Люди весело гомонять, сходяться до церкви, несучи з собою паски і поросята, а я собі лежу та слухаю. От дивлюся, аж іде й сам панотець у своїй святковій рясі, і тільки-но зійшов на середину кладки, а я йому тю, а він і шубов тю воду, а я драла, тобто драпака. Увійшов у церкву, став собі межи людей і ані чичирк. Ось так у свій час 30-річний Тарас Шевченко міг гарненько пожартувати. Підписуйтеся, аби не пропустити нових фактів про Тараса Шевченка.